Всім привіт! Починаю для вас нове відео про пусті баночки. Не всі зберігали, але частинка є, тому показую. Перше закінчився ось такий гель для душа з цитрусом. Брала по акції у Ватсоні, був дуже яскравий цитрусовий аромат, чоловіку дуже сподобався, практично сам використав весь. Мені він був а, трошечки хімозний апельсин, знаєте, як солодка вода є саме смаком апельсину. Е, ще один закінчився, о, цей мені дуже сподобався, від Ісана, ось такий з ягодами, дуже приємний аромат, такий кремовий, дуже класний, якщо побачите, його рекомендую. Так, далі закінчився також хороший дезодорант від Balea. Добре працював, щось цікаве, новий аромат саме в форматі спрею мені дуже подобається. Я використовую в основному і в такому форматі, і в форматі кулькового. Далі закінчилась бюджетна маска від доктора Санте Кератін. Брала в Аврорі, бюджетна ціна, сама вона густа, ось тут трошечки є залишки, непоганий аромат і дійсно хороше зволоження волосся. Якщо вам потрібно щось класне, бюджетне, рекомендую, спробуйте. Я наносила прямо на двадцять-тридцять хвилин і дійсно гарний результат на волосі, як на дивно, за її ціну. Наприклад, в мене зараз трошки дорожче від L'Oreal, працює гірше, ніж ця. Тому о, є сенс спробувати. Не дуже сподобалась ось така піна також з Аврори, вона має видаватися квіточкою. Ліза, в принципі, гралась, в кінці в неї навіть виходила ось ця квіточка, але не завжди. Через раз, як на мене, має бути трошки густішу піну видавати мило, щоб гарно виходила оця квіточка. У нас є іншої фірми, зараз отам все супер виходить. Але діткам погратися, можливо, навіть повторимо, спробуємо ще. Закінчився мій абсолютний фаворит, найкращий поки що з усіх тоніків, що я пробувала, це Біленда з гіалуроновою кислотою. Дійсно дуже гарно тонізує шкіру, навіть її трошки зволожує і вирівнює тон шкіри, якщо регулярно користуватись. Оце той тонік, від якого я бачу справжній ефект. Буду обов'язково повторяти, це далеко не моя перша баночка. Що не можу сказати про ось такий тонік від Simple. Якщо міцелярна вода, саме ця від Simple, мій фаворит, навіть така зелененька,
Буду вже мала дві баночки, буду ще повторяти, то тонік, на жаль, ні.
Він недостатньо якби тонізує шкіру. Я взагалі від нього не бачила жодного ефекту. <laughs> Єдине, що може дозмити макіяж як міцелярка. Тому, на жаль, для мене ні, на фоні Біленди він просто дуже сильно програє. Шампунь, який ми користуємося вже дуже-дуже довго, це Сульсена, ось такий він побитий життям, дуже добре прибирає лупу. Якщо вона у вас є, берете Сульсену, сто відсотків вона а, пропадає. А, так, далі закінчився дуже класний шампунь. Я постійно беру Лізі тепер його від Johnson's Baby. Я навіть пробувала на своєму волоссі, волосся добре промиває, воно супер блискуче. Тому рекомендую, можете навіть самі спробувати. Класний шампунь. Далі ще один мій фаворит. Імідж Лабораторія, концентрований фітокомплекс проти випадіння волосся. Дійсно зупиняє випадіння волосся, і я використовую його для росту волосся. Працює сто відсотків, треба добре збовтати, нанести так багато прямо на коріння, почекати п'ятнадцять-двадцять минут, прям відчувається пощипування і помітно швидше росте волосся, якщо воно випадає, випадіння зупиняється. Ну, у мене на один а, раз потрібно дві баночки. Використовую не на одне використання, а на один курс. Я беру дві баночки. Це наша українська косметика, дуже рекомендую, спробуйте, дійсно вартий уваги. А також мені дуже подобається ось цей прозорий гель, як він зволожує шкіру. А, дійсно хороше зволоження, швидко вбирався. Це цього крему для тіла, такого крема-геля, була така гелева консистенція, і класно, що його не треба довго мазюкати. Він раз-раз вибрався і непогано зволожив шкіру. Далі в мене закінчився, закінчились дуже гарні продукти. Це серія Ritual, вона мені дуже сподобалась. Крем під очі, крем для лиця, гарно працювала на шкірі, гарно зволожила. Дуже мені подобаються ці скляні баночки. Дозатори в них я буду сто відсотків повторяти. Дають непогане зволоження шкіри. Найбільше мені з усього сподобалась маска. У мене була така, то також дуже гарна упаковка, скло і е, сама маска глиняна дуже добре очищала шкіру. Мала, правда, такий яскравий аромат, але просто вау! Е, рекомендую, е, спробуйте. Я брала на мейкап і ще по акції. У мене прям серія закінчилась, хочеться повторити. Далі в мене закінчився ось такий крем для обличчя від Душка. Брала також в Аврорі. Дає легке зволоження, але це крем для обличчя для молодої шкіри. Да, на молодій шкірі легке зволоження, якщо ви там в школі, у вас дуже суха шкіра, можна спробувати. Але далі потрібно щось трошки краще. От мені би вже краще сподобався Ritual.
Так, давно стояли в мене баночки. Далі мій фаворит – це ось така маска від Holy Skin. Дуже класна, це саме зволожуюча маска, їх дуже відома маска охолоджуюча. Мені потрібна була зволожуюча, вона дійсно дуже добре зволожувала шкіру, вирівнювала тон, супер працювала, сто відсотків буду повторювати, рекомендую. До кремчика в мене від душка було ще сиворотка, те ж саме, дає легке зволоження, але мені цього було недостатньо, тут вже пластикова упаковка. Непогано, на літо, в принципі, сиворотка може бути, але не вау, уже якщо вікова шкіра, потрібно щось краще. Далі у мене закінчився від Mermaid кремчик, він був у коробочці від Аврори, дуже добре зволожував шкіру рук, мені, в принципі, дуже сподобався. Взагалі, придивляюсь до косметики Mermaid, є дуже непогані позиції. У мене тепер є скрабчик і взяла собі, але ще не пробувала, ось такі гелі для душа пінка. Ліза дуже любить гелі для душа у формі піни, тому будемо пробувати. Люблю, вже не раз показувала вам ось такі ампули для волосся. Один до одного з водою розбавляємо, ставимо на волосся, дуже гарний ефект. Часто користую різні, беру в Єві в просторі. А мій фаворит, не буду його навіть довго показувати, це полоски для носа від Greenway. У мене тут багато упаковок, навіть одна оці смужка для носа від Viva Beauty з ароматом м'яти мені подобається, тому що дійсно пахнуть м'ятою. Ну, я люблю смужки для носа, ці працюють бюджетні, працюють дуже непогано. А, час від часу беру ось такі капсулки від Balea для обличчя, також сім штучок використовую, дають гарне зволоження і гарний ефект. Я вже бачила в Єві, рекомендую спробувати. Просто курсом там сім штучок по вечорам нанести, ефект видно, дійсно таке додаткове зволоження. Дуже мені подобався, був моїм фаворитом ось такий бальзам для губ від MAC. Тут була дуже зручна, зручний такий спонжик. Продавались в Ватсоні, але, на жаль, зараз їх не бачу. Чи знаєте ви, де вони зараз можна їх знайти? Це був дуже зручним спонжиком, класний блиск для губ. А далі ще один мій фаворит, який можу порекомендувати. Капсули для волосся Еліпс. Наношу собі і Лізі після миття. Час від часу беру, задумала взяти взагалі упаковку там тридцять в баночці. Це краще масло для волосся. Дійсно, волосся закриває кінчики, волосся зволожене, гарно пахне, тому Еліпс час від часу ось так прям капсулками беру. Непогана олійка з Єви для кутикули.
Якщо супербюджетно, то має місце бути. А далі закінчився ось такий крем такої фірми від, для рук. А це в мене з Німеччини, непогано зволожував шкіру. Якщо десь побачите, також можу порекомендувати. І закінчились два парфюма ось такої марки. І можу сказати, цей пах класно, але держався абсолютно недовго, тому не рекомендую. Саме від S. Oliver найкращий ось в такому форматі. Довго держиться, яскравий, приємний аромат. Рекомендую, якщо десь побачите, хоча б понюхайте, це дуже приємний аромат, який по-справжньому довше держиться. Ось так небагато в мене було пустих баночок. Дякую всім за перегляд. Якщо сподобалось вам, з вас пальчик вверх. Всім па-па-па-па!